Сьогодні вночі Росія масово атакувала Україну. З ракетоносіїв у Чорному морі випустили 8 калібрів на схід держави. А вже на світанку зі стратегічної авіації на нашу територію вилетіло 17 крилатих ракет з району Каспію. Усього повітряні сили України збили 23 з 25 цілей.
Наші захисники неба, бійці повітряних сил та інших родів військ, які залучені до оборони від ракет і шахедів терористів. Партнери бачать те, на що здатні українці, те, на що здатна в наших руках передана нам зброя, те, які ми ефективні, коли діємо разом.
Зокрема, по Харківщині ворог вдарив ракетами С-300. 6 прильотів зафіксовано в селі Новий Коротич. Усі влучили у землю, там руйнувань та поранених немає. Ще одна ракета впала в районі селища Солоницівка. Там пошкоджена транспортна інфраструктура, також сталася пожежа в лісопосадці. А у Цапівці одна з повітряних цілей пошкодила приватний будинок. Протягом доби ворог тероризував і Чугуївський та Куп'янський райони. Гатили з артилерії та мінометів. Там понівечено декілька домівок.
Близько 20 населених, тобто пунктів, були під обстрілами. По ним били із танків, із артилерії, були авіаудари і так само ракетні системи С-300.
Вранці над Києвом наші захисники неба знищили усі 15 випущених ракет. У Голосіївському районі на подвір'я будинку впав палаючий уламок збитого російського металобрухту. Його загасили надзвичайники. А у Шевченківському шматок ворожого залізяча влучив у дорогу. Також на одному з місць прильоту виявили вирву. Її діаметр близько 8 метрів, а глибина понад 2,5. На місцях працюють фахівці, постраждалих та загиблих немає. Удосвіта дві крилаті ракети випустили на Черкащину. На одному з місць прильотів сталася незначна пожежа. Її загасили. Також вибуховою хвилею вибило вікна в одному з комунальних закладів. Люди не ушкоджені. Вночі кілька вибухів пролунали і у Краматорську. Там російські ракети впали на території підприємства. А Курахове потрапило під обстріл щонайменше 5 разів. Через атаку пошкодило 14 приватних будинків, 7 багатоповерхівок, 2 адмінбудівлі та промисловий об'єкт. Є руйнування домівок і в інших районах області. Поранений один житель Донеччини. Минулої ж доби російські окупанти 46 разів обстріляли Херсонщину. Випустили 320 снарядів з артилерії, реактивних систем, мінометів, танків, дронів та авіації. Зокрема, по райцентру прилетіли два снаряди. Поцілили у житлові квартали, школи, амбулаторії, інтернат для людей похилого віку та приміщення сільської ради. 14 людей дістали поранення, серед них 9-річна дитина.
А от на фронті наші дають чималого стусана ворогу. За минулу добу ЗСУ відправили на Росію 650 чорних пакетів рашистського добрива. Знищили й чимало ворожої техніки, зокрема ППО, артсистеми, танки та безпілотники.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському і Мар'їнському напрямках. Ведуться важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби було відбито 42 атаки противника на зазначених ділянках фронту.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.